Заїзди на велосипедах та самокатах, майстер-класи з обслуговування роверів від майстрів та навчання дітей правил дорожнього руху. Тут вже долучилися співробітники Кам'янського райуправління поліції. Так насичено пройшов велодень «Кідс двадцять двадцять чотири» у Кам'янському.
На жаль, наші діти, вони теж відчувають ту стан, який склалися в нашій державі, і ми, як тренери, як дорослі, повинні виводити їх з цього стану. У нас є таке гасло в нашому місті, в нашій спортивній спільноті: «Не віддамо війні дитинство». І сьогодні саме те свято, з якою ми боремося за наших дітей, за наше щасливе майбутнє. Вони майбутнє нашої України. А в війні ми обов'язково переможемо.
В першу чергу хочу від у нас усіх подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким наші діти можуть займатися спортом, займатися творчістю. Ми з вами можемо жити під вільним українським небом.
Десятирічний Артур приїхав на велодень з молодшим братом Домініком. Хлопці, наче маленькі профі, у захисних шоломах та налокітниках. А в їхній групі підтримки усміхнена мама.
Я беру участь в змаганнях, тому що вирішив позмагатися. Я бажаю учасникам перемогти і не впасти.
Дуже цікаво. Я всім бажаю перемоги і настрою.
А ось шестирічна Настя на велодень завітала із яскравим самокатом. На ньому дівчинка катається з двох років.
Мне хочется просто познакомиться с другими детками, и поэтому я пришла.
Загалом у перегонах змагалися понад двісті велосипедистів. Найспритніші учасники отримали призи, медалі та кубки. Катерина Кравченко, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.